Ну, давай, давай будемо пробувати роздивлятися, може ви.
Це Вася, це мій, живий, живий,
Опа, наш пасажир, наш пасажир.
Да. Я не знаю, що так. Я вже стільки натерпівся за ці 2,5 роки. Це історій багато дуже. Вже три рази точно помер. Тоді не було страшно, страшно було тільки за побратима. Мені вдалося все-таки зайти, розчистити тут нору і залізти туди і бути там. Думав, пересижу там, доки не закінчиться обстріл. На щастя, тоді не побачили, що я там є. Бо, як потім виявилося з дронів наші зйомки, було видно, що я там загинув разом з побратимом.